Я зараз буду проводити заміри кухні і хочу вам показати одну важливу річ, яка стосується натяжної стелі і проектування меблів. В мене в оцій зоні буде знаходитися вбудований холодильник. Він глибиною 60 см, це пенал до стелі, і в нього верхній фасад відкривається в сторону. Про що загалом йде мова? То я заміряю в оцій точці, тобто позаду холодильника, яка висота до стелі, на глибині 60 см і при відкритому фасаді, повне відкривання. Отже, я отримую різницю в 13 мм. Майте на увазі, що ця висота важлива при проектуванні меблів. Клієнта потрібно попереджати, що вгорі буде або фальшка, або технічний зазор, і його потрібно робити мінімум 2 см, для того, щоб фасад при відкриванні не пошкодив вам стелю. Загалом така історія практикується завжди, тому що натяжна стеля – це дихаюча, вона завжди буде змінювати своє положення, незалежності навіть від світильників, які є в цій зоні. Якщо світильників загалом в такій кількості немає, а є один центральний, провисання стелі ще більше. Тому обов'язково враховуйте це як клієнти при замовленні меблів, так само і меблевики, які проєктують в подальшому кухню.